Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Отже, його називають золотим стандартом в догляді за шкірою. І він вирішує ледь не всі проблеми шкіри, від акне до таких глибоких зморшок. Так говорять саме про ретинол, який є похідною формою від вітаміну А. Ретинол зараз він суперзірка серед косметичних засобів доглядових. І його часто радять використовувати косметологи, мовляв, одна банка зможе замінити вам ледь не весь спектр, весь догляд і ще при цьому збереже вашу молодість. Чи дійсно це так? Ми поговоримо сьогодні із дерматовенерологом Світланою Дячуком. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, давайте простими словами, зрозумілими. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам ще раз, що таке ретинол і як він працює.
Так, я можу підтвердити більшість тих слів, що ви сказали, це дійсно дуже ефективні речовини, але одразу почнемо з ускладнення. Це група речовин. Тобто, якщо ви побігли там в аптеку чи в магазин і кажете, що потрібен засіб з ретинолом, вас не зрозуміють.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тому що вони є різні і вони кожен мають свою точку дотику, і одним препаратом, звісно, ми всі питання не вирішимо.
Угу. Угу. Ну і давайте зазначимо, що ми фокусуємося сьогодні на вже вікових змінах, коли ретинол має вплив от саме вже в такий період, коли шкіра вже не є такою молодою. В яких формах буває ретинол?
Будемо говорити ретиноїди, так буде правильніше, бо ретинол – це всього одна із форм ретиноїдів.
Угу. Так.
І, до речі, їх зараз все більше і більше створюється, різні нові формули, вони вже мають там комерційні назви, тому ретиноїди.
Так. Угу.
Так, якщо ми відкинемо їх основну функцію, це боротьба з акне, тому що це створило свого часу переворот в лікуванні вугрової хвороби.
Угу.
Це дійсно препарат, який діє так саме на причину і підтримує гарну ремісію.
Угу.
І потім виявилося, що в нього дуже багато ще таких цікавих функцій, як справді вони мають омолоджуючий ефект, тобто ретиноїди впливають і на регуляцію пігментації, тобто можна прибрати дійсно пігментні плями, можна покращити епідерміс, це саме верхній шар шкіри, можна вплинути навіть на дерму, тобто є такі препарати, що впливають на глибші шари.
Угу. Так.
Це унікально, тому що мало які там креми впливають на глибокі шари шкіри, а ретиноїди впливають насправді.
Угу.
Ось ми маємо такі чудодійні властивості. Форми, вони є як медикаменти, тобто це рецептурні форми, які ми повинні купити в аптеці за призначенням лікаря.
Угу. Угу.
Але є багато форм зараз не медичних, фактично це косметика.
І тут уже дуже такий тонкий момент, бо хочеться самостійно щось купити, підібрати, а їх багато, і вони різні. І от тут виходить такий момент.
Ну от давайте тоді розберемося, раз ви вже заговорили про те, що спектр великий, то чи можливо самостійно підібрати свої, ну от ці там креми чи засоби з цими ретиноїдами, як ви кажете правильно, я по-простому скажу, ретинол, так, щоб не нашкодити?
Так. Дуже важко. Я відверто би радила отримати консультацію спочатку перед тим, як використовувати препарати, бо вони мають специфіку, як їх приміняти.
Угу.
Тобто лікар навіть повинен пояснити банально, як наносити, та, що це не може бути, як ми звично там ввечері нанесли хаотично на обличчя цей крем.
Угу. Угу. Угу.
Там є чіткі правила. Наприклад, він повинен наноситись тільки ввечері, не коли нам захочеться.
Так.
А, там, наприклад, є більш чутлива шкіра, менш чутлива шкіра, тому лікар і формулу під...
Угу. І концентрації, наскільки я знаю, бо якщо дуже сильна концентрація, то може бути шелушіння, печіння, так, тому треба підбирати правильну концентрацію.
Так. Концентрація – це принципова, напевно, річ в ретиноїдах, тому що вона повинна завжди йти по висхідній.
Угу.
Ми беремо спочатку невеличку концентрацію, використовуємо рідко, там 2 рази в тиждень.
Угу. Так. Угу.
Шкіра повинна пристосуватись. Оце така специфіка.
Угу.
А як у нас відбувається? Дівчата приходять, саме ефективне, що там у нас третиноїн.
Угу.
Купили одразу високу концентрацію, бо він ж має бути ефективний, і ми маємо дуже неприємний побічний ефект ретиноїдний дерматит, який досить тривало, ми виходимо з нього.
Угу. Так, так. Так.
Тобто це такий момент, коли, здається, який поганий препарат, але тільки використання і правила роботи з ним роблять його крутим і неймовірно.
Угу. Угу. Оце дуже важливий момент. Скільки разів і концентрація, бо не ту виберете, почнете облазити. Бачили графіку, так, як правильно його використовувати. Дуже багато міфів існує навколо ретиноїдів, так, навколо ретинолу. Давайте розберемося, деякі з них розвінчаємо. Отже, ретинолом не можна користуватися влітку. Правда чи міф? Міф.
Можна.
Так. Далі, якщо з'явилося подразнення після першого використання, треба припинити користування ретинолом.
Тут є поправочка, тут треба припинити на короткий час, але не відмовитися.
Так. Угу.
Тому тут і так, і так.
І так, і так. Ретинол робить шкіру чутливою.
Так. Чітке, так.
Ретинол не можна поєднувати з іншими речовинами.
Міф, можна. Чудово поєднується.
Ефект ретинолу має бути помітний одразу. Нам намастили і все.
Ні.
Ну і давайте тоді поговоримо, які є протипоказання, кому категорично заборонено і в який період користуватися такою речовиною.
Так як ці речовини вже досить давно і багато вже людей з ними мали справу, наносили їх. І мені здається, що вже всі, от точно всі знають, що він абсолютно протипоказаний при вагітності, при плануванні вагітності.
Угу.
Але страхи, які з цим пов'язані, теж хотілося б розвінчати.
Угу.
Тобто, якщо навіть ви використовуєте топічний, ми сьогодні так говоримо тільки про креми, топічні ретиноїди.
Угу. Так. Угу.
Якщо вагітність наступить, нічого, ви просто припиняєте їх використання і нічого поганого не буде.
Угу.
Це важливий такий момент. Звісно, таблетовані форми – це повне табу, це хто планує вагітність заздалегідь, там <clears throat> має бути це припинена дія.
Угу. Угу. Угу.
Так що от таким чином ми можемо їх використовувати.
Угу.
Далі ще годування, так, звісно, лактація є абсолютним протипоказом.
Так. Дякуємо. Ну, основні пункти ми зазначили, розібралися із міфами, як краще використовувати, і як найкраще підібрати, і саме як впливає, як може допомогти нам ретиноїдна речовина, так як ми називаємо ретинолом її. Нагадаю, що у нас в гостях була дерматовенеролог Світлана Дячук. Вам дуже дякуємо. Ну, а ми прямуємо далі.